Місце душевного спокою та благодаті. Відпустовому центру Блаженного Симеона Лукача у селі Старуня, що на Богородчанщині, 5 років. Наймолодший центр паломництва в Україні зародився у 2018 році під час святкування 125-річчя від дня народження Блаженного Симеона Лукача та освячення музею його імені, розповідає отець Юрій Сидір, настоятель відпустового центру.
З нагоди цього святкування був освячений музей, який є тут на початку Хресної дороги. І, власне, ми тоді рахуємо, що є день зародження відпустового центру. І на згадку так освячений музей був 29 квітня 2018 року. І від того часу кожного 29 числа місяця ми проводимо тут нічні чування, такі вечірні молитви. В червні рік тому було проголошено це місце, архієпископ і митрополит проголосив це місце відпустовим центром, і Ватикан нам надав право повного відпусту. Кожен день є насичений різною програмою. Молимося за воїнство, за тих, хто бажають дар, просить Бога дар батьківства і материнства. Також просимо Бога, молимося тут за навернення, за узалежних людей, які мають різного роду залежності. Також є п'ятниця, у нас є день відпусту, і ми молимося молитви на оздоровлення, на зцілення. Тому запрошуємо всіх бажаючих брати участь, молитися, випрошувати блаженного Симеона ласки, які нам так потрібні.
Вже згодом у відпустовому центрі блаженнішого Симеона Лукача спорудили хресну дорогу. Кожен у своєму наміренні може пройти її та молитися за Україну, за її захисників, за мир і спокій. Оздоблено мозаїчну композицію символічного гробу Господнього на 14-й стації хресної дороги.
Вона є класична, така як в цілому світі, 14 стацій. Розпочинається вона з джерела Божої Матері Неустанної помочі, завершується символічним гробом Господнім, який повністю є викладений з мозаїки, автором якої є франківський священик отець Євген Андрухів.
Візитівкою святого місця став знаменитий хрест, встановлений на так званій Старунській горі. Його висота сягає 25 метрів, ширина 14. Всередині хреста облаштовано каплицю. За словами отця Володимира Лукашевського, існує легенда, в якій розповідається, що це місце притягує вірян магнітом, який давно під землю закопав блаженніший Симеон Лукач.
Здалеку, коли їдемо дорогою, бачимо цей хрест, який вночі світиться, і він так притягує приїхати, подивитися, що тут є. А тут є, власне, цей наш відпустовий центр, який ще перебуває в стадії активного розвитку, тому що ще не все, що ми запланували, тут наразі є, але ми маленькими кроками впевнено продовжуємо робити те, що робив блажений Симеон. І родзинкою таким магнітом, який притягує, очевидно, є цей хрест, висота якого є 25 метрів. Хрест розробкою, дизайном, проєктуванням займалася Львівська політехніка. Після були залучені майстри з Старого Самбора, з Дніпра. Це все була дуже кропітка праця, тому що треба було Правильно все розрахувати, тому що об'єкт є високий, об'єкт є важкий, але, дякувати Богу, нам це вдалося. І також знаменито, що в цьому хресті є, власне, ось ця каплиця, каплиця Пресвятої Родини. Ми завжди молимось тут за наші сім'ї і родини. Бо є такий, знаєте, таке прислів'я, що колись в часи підпілля родина врятувала церкву, тому що богослужіння проводилися по хатах, по місцевих, десь люди приймали священники, що в них молилися в хатах. А зараз церква має рятувати родину.
Отці розповідають, у досить короткий термін вдалося збудувати каплицю на честь Благовіщення Пресвятої Богородиці. Іконостас тут зображений на склі у сучасному стилі.
Власне, це є іконостас, це є такий штучний вітраж, який зображений на склі. Взагалі будівля, ця каплиця, і який будується собор, воно є в сучасному такому стилі.
Зараз відпустовий центр перебуває у стадії активного розвитку. Тут розпочато будівництво базиліки. Унікальність її в тому, що сама церква буде знаходитись під землею, виринатиме зовні тільки купол.
Триває будівництво великої базиліки, яка буде поміщати 2200 осіб. Згідно проекту, цікаво, що весь цей проект, у нас є наш архітектор, такий пан Юрій Ковальчук, який тільки одна людина, яка займається ось цим проектом. І ми дуже вдячні пану Юрію за те, що він так дуже ретельно, так кропітко, знаєте, до таких найменших деталей продумує весь цей об'єкт. І, власне, буде ця базиліка, яка буде мати дуже цікаву модерну форму, такої ніде в світі немає, яка буде, люди будуть розміщуватися так би під землею. І символіка цього буде, потім буде такий величезний купол. І, власне, символіка буде те, що греко-католицька церква, яка була під землею, зусиллями наших молитв, зусиллями молитв блаженного священномученика Симеона, інших наших блаженних мучеників, воскресає, виринає з-під землі. Власне, така буде символіка. І поза цією базилікою буде також ще гора Вервиці.
Центр паломництва Симеона Лукача – місце народження, життя та смерті блаженнішого священномученика Української греко-католицької церкви, який за свою діяльність відчув репресії московської руки.
Ми знаємо багато різних святих, але трохи менше знаємо про своїх українських блаженних новомучеників. Тому так як тут звідси походить Симеон Лукач, і ми десь хочемо, щоб про його родинне село знали українські віряни.
Власне, це місце ми стараємося розвивати в пам'ять про нашого блаженного священномученика Симеона, але також плекаючи і розвиваючи пам'ять всіх українських блаженних новомучеників, їх є 28. Їх нам подарував святий папа Іван Павло II під час свого візиту в Україну у 2001 році. Але особливо в цей час, коли переживаємо війну, До кого, як не до тих, хто постраждав від того самого ворога. Маємо молитися, хто нас краще зрозуміє, як не вони. Тому, власне, ми закликаємо постійно молитися до наших блаженних новомучеників, які були вірні Богові, і Бог їх знаємо, що слухає. Маємо тут щораз то більше паломників, люди приїжджають, хочуть тут молитися, є індивідуальні групи, є масові паломництва, різні тематичні.
Це місце паломництва щороку відвідують тисячі вірян. Сюди з'їжджаються паломники не тільки з України, а й за кордону.